На вашу думку, яку найнесексуальнішу річ люди роблять весь час, помилково вважаючи її сексуальною? Дівчина одного з коментаторів, яка кусає його губу під час сексу, його верхню губу. Якось я тусувався з дівчиною, з якою познайомився на Тіндері. Не знаю, чи вона робила це навмисне, щоб здаватись сексуальною, чи це була її природня манера розмовляти. Але вона говорила, наче скиглила. Це важко описати. Здавалось, наче я розмовляю зі своїм собакою, але з меншими емоціями. О, це акцент дівчини з долини. Він мене теж доводить до божевілля. Боже, подруго, ти не повіриш, кого я щойно бачила. Зупиніть світ, я хочу вийти. Прикидатись ідіотом і незграбою. Вони прикидаються, а я насправді незграбний ідіот. Забагато парфумів. Я не хочу відчувати кілометровий шлейф, коли проходжу повз тебе. Не бути собою, імітувати поведінку, яку вони вважають сексуальною, тому що інші люди або ЗМІ сказали їм, що це сексуально. Це не так. Коли ви витискаєте з себе сексуальність, виглядаєте як Остін Паверс. Фальшиві стогони. Я знаю, як це звучить, бо сама чую їх від хлопців. Стогніть, коли не можете втриматись, а не тоді, коли вважаєте, що потрібно. Говорити про те, наскільки вони альфа. Миттєвий тривожний дзвіночок для мене. Хлопці, які вихваляються своїми статками та надмірно зухвалі чуваки. Ключ до того, щоб зі щирим серцем любити себе та вважати себе крутим, щиро думати, що інші теж круті. Багато років тому я зрозумів, що насправді я до біса приємна людина. Я веселий, розумний, кумедний, і я прагну досягти в житті певних висот. Я роблю все можливе, щоб бути хорошою людиною, і зазвичай у мене добре виходить. Водночас я зрозумів, що в мені немає нічого особливого. Я простий хлопака. Тому я зробив висновок, що всі круті, але деякі люди цього не знають і тому не можуть показати. У них проблеми з довірою або травма, через яку вони змінили свою точку зору щодо інших людей, впали в апатію або якимось іншим чином не помічають своєї дивовижності. І з мого досвіду, більшість людей, які вважають себе чудовими, не бачачи унікальності інших людей, просто нарциси. Через ненависть хтось може відмовитись від власної дивовижності. Такі люди відстій. Вії Снафляпагуса. Надсилання непроханих дікпіків. Я хлопець гетеро і все одно страждаю від цього. Я надіслав своїй дружині один єдиний дікпік. Я працював у хобі-лоббі, тож посипав свого прутня блискітками і причепив крихітну пару окулярів біля голівки. Вона була в захваті.
Коли поводяться неприступно чи не зацікавлено, хоча насправді людина їм теж сподобалась. Не плутати з тим, коли люди насправді не зацікавлені в знайомстві. Ін'єкції в губи. У Німеччині це називають шляухбутліппен, що означає гумово-шлюпкові губи. Коли ви займаєтесь з кимось сексом і можете точно сказати, скільки порно переглянула ця людина, виходячи з того, що вона робить. Це так неприємно. Я зустрічала чимало хлопців, про яких можна було точно сказати, що вони намагались скопіювати порно та пропустити речі, які були приємними для нас обох, а не тільки для них. Порно не справжнє, актори постійно імітують, знімають додаткові сцени за лаштунками, але деякі люди цього не розуміють. Завдяки цим коментарям я зробила висновок, що найбільш сексуально це почуватись комфортно у власному тілі та приймати його, своє подвійне підборіддя і все інше. До біса фільтри. Ця фігня з косоокістю. Гадаю, це якось пов'язане з аніме, не знаю. Я старий, і для мене це виглядає тупо. Це називається ахегао, і я це ненавиджу. Цей дивний косплей кентавра, який так до вподоби багатьом жінкам-зіркам, де суперхуда талія увінчує карикатурно гігантські стегна та дупи. Вони мені схожі на зуби мудрості. Коли жінки думають, що хороший секс – це лежати на спині й нічого не робити. Думати, що всім жінкам приємно, коли їх називають хорошими дівчатками. У мене був друг хлопець, який був переконаний, що якщо він мені це скаже, я вважатиму його сексуальним. І вірив у це навіть після того, як я кілька разів йому повторила, що мене це лише дратує. Що за фігня, чому ти мені не віриш? Я не маленька дівчинка, не називай мене так. Ці тридцятисантиметрові нігті. Навіщо? Висовувати язик, наче вилизує щось сексуальне. Ти схожа на Джаббу Гата, і найменше, що я хочу, це втрапити в твої лабета. Імітація. Ти цим нікому не допоможеш. Він буде продовжувати це робити, адже думає, що тобі це подобається, а ти далі не матимеш оргазмів. Я розумію, що багато чоловіків мають слабке его, а ви, жінки, хочете їх захистити. Якщо він не може прийняти те, що йому слід трохи прислухатись до партнерки в спальні, він недостатньо зрілий, щоб вступати з нею в інтимні стосунки. Це те, що відрізняє чоловіків від хлопців. Для мене виглядає дуже спокусливо, коли дівчина вдягає мої речі, однак ніколи не повертати їх – це величезна помилка. Малювання брів неприродної форми, які в десять разів більші, ніж потрібно. Я не знаю, звідки бере початок ця тенденція, але її потрібно якнайшвидше позбутись. На всіх це виглядає абсолютно сміховинно. Жінки, які навмисне перекривлюють свій голос і починають говорити наче дитина, тому що вважають це милим. Моя колишня так робила. І ніщо інше не могло змусити мій прутень перетворитись на в'ялого слимака швидше, ніж її кривляння.
Коли жінки думають, що секс є гідною заміною подарунків і сюрпризів у дні народження та на День Святого Валентина. Дівчата, перестаньте бути скупердягами та думати, подарую йому себе на День Святого Валентина і вистачить. Коли жінки поводяться наче ослиці або вдають, що не знають певних речей, думаючи, що це привабливо. Можливо, це з якимись хлопцями працює, але я ніколи цього не розумів. Забагато або неякісні татуювання. Я не проти тату, деякі з них виглядають чудово, і я знаю, що це абсолютно суб'єктивна річ. Але якщо їх занадто багато або вони погано зроблені, це робить людину менш привабливою для мене. Жінки, які натирають себе олією. Сяюча шкіра виглядає красиво, але я не маю бажання відчувати, ніби спускаюсь з водної гірки. Робити масні коментарі щодо мого тіла та зовнішності з бридкою посмішкою, а потім запрошувати мене на каву, знаєш, хе-хе. Мене нудить щоразу, коли чоловік це робить. Невже це ідіотське лайно хоч раз в житті у когось спрацювало? Особисто для мене це пірсинг. Немає нічого менш привабливого, ніж септум. Я нікого не спиняю. Якщо комусь подобається, я тільки радий. Просто це не моє. Ця дивна штука, яку Брітні Спірс робить у своїх відео, коли висовує язик, вимовляючи звук «Л». Це не просто зробити. І це не сексуально, це просто дивно. Стриптиз, коли у вас погана координація. Я дуже ціную це, але ви не повинні цього робити. Справді не повинні. Я вважаю, що найнесексуальніша річ, яку люди роблять весь час і яку вони помилково вважають сексуальною, занадто стараються. Люди часто думають, що їм потрібно докласти багато зусиль, щоб бути сексуальними, але насправді найпривабливішими є найпростіші та найприродніші дії. Надмірні спроби здаватись сексуальними можуть виглядати надто театрально та часто мають протилежний ефект. Тверкінг. Я віддаю перевагу природньому похитуванню стегон під час ходьби, а не тому, як ти намагаєшся вибити собі тазостегновий суглоб. Також я не бачу нічого хорошого в намальованих бровах. На мою думку, найнесексуальніша річ, яку хтось може зробити, це забити на особисту гігієну. Це включає нерегулярне миття, неприємний запах з рота та носіння брудного одягу. Це негайно відбиває будь-яке бажання і може повністю вбити всю привабливість. Хороша особиста гігієна, з іншого боку, може зробити людину набагато привабливішою та показати її в кращому світлі. Це легко виправити, тому немає жодного виправдання, щоб не піклуватись про себе таким чином.
Куріння. Симпатичні хлопці виглядали гарно з цигаркою, тому що вони від природи гарні, і що найголовніше, ви не можете відчути запах через фотографії. Це лайно, ймовірно, більш неприємне, ніж люди усвідомлюють. Робити те, що вони самі вважають сексуальним, але не розуміти, що це непривабливо для всіх представників протилежної статі. Хлопці, які виглядають, наче їх видобули зі скелі. Я впевнена, що деякі люди вважають гору м'язів дуже сексуальною, але я ненавиджу той факт, що це вважається за замовчуванням необхідним для гарячих хлопців. Я хочу обійняти людину, а не шматок замороженого м'яса. Не знаю, чи це пов'язане з віком, але я помічала, що ті, кому за тридцять, постійно хваляться своїми попередніми партнерками та знайомствами. Як круто, що тобі вдалося затягнути до ліжка модель чи кого там ще, але мені начхати, чоловіче. Чоловіки, які намагаються агресивною та грубою поведінкою справити враження на дівчину. Звичайно, можливо, хтось на це поведеться, але справді сильні чоловіки є одним із найбільш шанобливих людей, яких ви коли-небудь зустрінете. Ймовірно, за це в мене полетять гнилі помідори, але непристойно довгі нігті. Типу штирі довжиною чотири сантиметри або довші. Вони виглядають жахливо і, що важливіше, роблять вас безпомічними. Ви ж нічого не можете зробити з такими довгими нігтями. Ви не можете друкувати, ви не можете надсилати повідомлення, ви навіть не можете безпечно керувати автомобілем. У мене були жінки з надовгими нігтями, які просили мене відчинити їм двері, тому що не могли вхопитись за ручку, не зачепившись нігтями один за одного. Як ви взагалі витираєте дупу цими кігтями? І забудьте про наближення до мого шланга з цими штуками. Я не хочу, щоб твоя рука вислизнула, і мені довелось би йти в лікарню з рваними ранами на моєму Джонсоні. Просто ні. Я розумію, що деякі люди думають, що вони роблять їх привабливими або почуваються красивішими з ними, але, чесно кажучи, для мене вони виглядають як ідіотизм. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А що ви вважаєте несексуальним, напишіть в коментарях.